Вітаю, друже. Вирішив спробувати, що і з чим його, який він кумедний. <laughs> З чим їдять оце дріозавр. Так. Вирішив спробувати. Так, що за дієта? Так, тиква у нас тут, а, гарбуз, кешю. Ей, не знаю, що таке саншоп. Агава. Мгм-гм-гм-гм. Ну, не такий. Я думав, він малий. А він не такий вже й малий буде, до речі. Так. Е, аж два укус. Кусь? Кусь, ага. Що? Ммм, хвостом вдарить? Він б'ється хвостом. І лапами б'ється. Дивно, я думав, він тільки стрибає і нічого більше не може. Ну добре. Ну це буде ще та комедія. Я не знаю. Я більш небезпечними дінами толком в П В П не можу. Ага. <clears throat> Ну подивимось. Отака ящерка кумедна. Так, так, побіжимо, побіжимо. То ясель побіжимо. Так, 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 щось я тут під'їв, під'їв, куснув. Щось він нічого толком не набирається, не їсться. Так, до ясель побігли. Я зазвичай не люблю бігати на ясля, ясля, але цим діно, я думаю, варто піти на яслі. О, десь крок маленький дайно. Пищить. Так, як ми? Як ми оце маскуємось? Хе, як кіт. Так, це... А, дощик змиває все. Щоб це побачити, треба, ну, варто було б почати за нього. <laughs> Кумедно.
Ух. Біг, біг, біг і забіг. О, тут можна щось куснути. Та не пищи ти. Тобі взагалі не можна ніяких звуків видавати. Так, так, так. Угу, з тієї сторони. І що ж? Будемо туди, туди прагнути добратися. Так. Хвост то як этот самий, як пропелер, як гвинтокрило. Так, правильно, правильно біжу. Ага, сюди. І знову попливти треба. Поплив... А ні, ще біжу. Ух, як небезпечно. Так, ну, Дріо я точно не бачив, щоб хтось грав. Я не зустрічав. Хм. Безпечне місце, такий малий, що. Сюди, я думаю, не пролізе дайнозух. Так, де, де? Тут. Так.
Цікаво, чи сильно він б'ється хвостом. <clears throat> Ну, це так. Таке питаннячко, звісно. Кумедне доволі. То, що, то, що показувало там два з чимсь, то ж на щелепу. То він кусається так, а от хвостом, що він робить? Ух ти ж, ух ти ж, ух ти ж. <laughs> Ха-ха-ха. О, божечки, ну ж на, ну на що це так? І кабан тут стояв, нащо ти? Жахливо, це жахливо, коротше. Далі буде.